Слава Богу. Друзі, на початок служіння я пропоную Слово Боже до вашої уваги, яке записано в Євангелії від Івана, тринадцятий розділ, із першого по сімнадцятий вірш. Євангеліє від Святого Івана із тринадцятого розділу, із першого вірша. Перед святом же Пасхи Ісус, знавши, що настала година йому перейти до Отця з цього світу, полюбивши своїх, що на світі були, до кінця полюбив їх. Під час же вечері, як диявол уже був укинув у серце синові Симона Юді Іскаріотському, щоб він видав його, то Ісус, знавши те, що Отець віддав все йому в руки, і що від Бога прийшов він і до Бога відходить, устає від вечері, здіймає одежу, бере рушника, підперезується. Потому налив він води до вмивальниці і зачав обмивати ноги учням і витирати рушником, що ним був підперезаний. Підходить до Симона Петра, а той каже йому: «Ти, Господи, митимеш ноги мені?» Ісус відказав і промовив йому: «Що я роблю, ти не знаєш тепер, але опісля зрозумієш». Говорить до нього Петро: «Ти повік мені ніг не обмиєш». Ісус відповів йому: «Коли я не вмию тебе, ти не матимеш частки зо мною». До нього проказує Симон Петро: «Господи, не самі мої ноги, а й руки та голову». Ісус каже йому: «Хто обмитий, тільки ноги обмити потребує, бо він чистий увесь, і ви чисті, та не всі». Бо він знав свого зрадника, тому то сказав: ви чисті не всі. Коли ж пообмивав їхні ноги, одежу свою надів, сів знов за стіл та й промовив до них: «Чи знаєте ви, що я зробив вам? Ви мене називаєте учитель і Господь, і добре ви кажете, бо я є. Коли обмив ноги я вам, Господь і вчитель, то повинні і ви один одному ноги омивати. Бо то я вам приклад дав, щоб ви те чинили, як я вам учинив. По правді кажу вам, раб не більший за пана свого, посланець же не більший від того, хто вислав його. Коли знаєте це, то блаженні, якщо чините так». Амінь. Сідайте, будь ласка. Друзі, сьогодні ми вкотре згадуємо страждання і муки нашого Господа Ісуса Христа. Ми розуміємо, що це все по Божій милості, і без Божого, Божої милості ми б і сьогодні і тут не були. І для нас це велике багатство. Для нас велике багатство, коли ми є вдячними і ми є щасливими перед Божим лицем, тому що діти Божі, вони щасливі. Насамперед тим, що вони спасені, їхні, їхні імена записані в книзі життя. І це для християнина, який слідує за Господом, це неймовірне щастя.
Неймовірне щастя – це знати Господа. Це найбільше багатство. Ви знаєте, декілька днів назад, ми, там, де ми працювали, там одні хлопці працювали. Молоді хлопці, я не знаю. Якщо я не пригадую, одному вісімнадцять, а другому двадцять сім років. І ми з ними спілкувались. І я зрозумів для себе одне, що цей хлопець, якому вісімнадцять років, він набагато краще знає слово, ну, Біблію, чим, чим я. І, і мені стало соромно перед Господом. Мені стало соромно, що в спілкуванні із тим ми, ми розуміємо про те, що ці люди, вони знають Слово Боже. Хоча, можливо, не так, як ми його розуміємо, але так чи інакше вони його знають. І для нас це великий приклад, як і для них. Коли ми спілкувались, вони кажуть про те, що рідко коли буває, щоб люди читали зараз Слово Боже або знали його. А ще такі молоді. Тому знати Слово Господнє, навчатись, знати Господа – це велике багатство. Це велике багатство. Тому що це Слово Боже, воно в критичний момент вашого життя стане для вас підтримкою. Коли, коли були замкнені учні Христа у в'язниці, вони що робили? Вони співали, вони молились, вони звертались до Господа. Коли не було можливості для того, щоб спілкуватись із людьми або хтось допоміг, вони той час присвячували Господу, тому що вони знали Його. І ми справді зрозуміли про те, що людина, духовна людина, вона шукає духовного. Духовна людина шукає духовного. Тілесна людина шукає тілесного. Ми прочитали історію із Євангелія від Івана, яка говорить про те, що відбувалось перед святом Пасхи, перед вечерею, яку Ісус мав своїми учнями. І я би хотів зупинитись на декількох моментах цієї історії перед нашою молитвою. Перше, перше, на що хотів би я звернути увагу тут, де в Слові Божому говориться, говориться одні слова, які десь не покидають мене, коли я читаю ці слова, бо згадую про них. Це слово, яке говорить так: Ісус знав, що настала година йому перейти. Ісус знав. Я хочу, щоб ви пам'ятали про те, що Господь знає усе. Господь знає усе. Немає речей, які би Він не знав.
або які були закриті перед ним. Немає серця людського, яке б, як, яке б він не досліджував. Бо Давид у своїх псалмах каже про те, що ти досліджуєш серце, вивіряєш нирки. Він, він говорить про внутрішність, про, про, та, про найпотаємніші кімнати серця. І він каже, ти знаєш усе. І Господь, Євангеліє від Івана, він каже про те, що він не мав потреби, щоб йому хтось говорив про людину, яка приходить до нього. Тому що він знав людину наскрізь. Він знав людину цілком. Він знав те, що наповняє серце людське і те, що воно думає. І навіть у розмові із багатим юнаком, дивлячись на нього, який говорить про те, що я все виконав із маличку, Христос не сказав йому, що це неправда. Він не сказав йому, що є речі, які ти недовиконав. Він поглянув на нього з любов'ю і каже, одного бракує. Він знав цю людину. Він знав серце людське, чим воно наповнене. Він знав, що було в цього юнака на першому місці, і чим він так дорожив, і з чим йому тяжко було розстатись, залишити це. І він повернувся додому свого сумний. Ісус знає все. Я хочу, щоб кожен із вас про це знав. І я хочу, щоб кожен із нас це пам'ятав, що Ісус знає все. Третій вірш знову ж таки говорить, та Ісус, знавши те, що Отець віддав все йому в руки. Тут відкривається історія того, що Бог, Він серцезнавець. Він бачить серце, він бачить долю людини, і він знає усе. І він хотів це відкрити своїм учням. І він говорить про те, що він знає усе. Перше, що говорить Господь, коли він знає усе, то каже ось так: настала година йому перейти до Отця з цього світу, полюбивши своїх, що на світі були, до кінця полюбив їх. Господь присвятив своє життя для нас, для учнів і для тих, хто послідують за Його словами, за Його діями. Він присвятив для того, щоб кожен, хто вірить у нього, мав життя вічне. Це слова нашого Господа. Він знав, що йому потрібно йти до Отця з цього світу, тому він полюбив своїх до кінця, до, до, до останнього слова. Пригадуєте, він навіть на хресті, він турбується про матір. Навіть там, тоді, коли десь останні хвилини свого життя, стікаючи кров'ю, він турбується про матір. Він турбується про все, про нас з вами. Він турбується про те, щоб ми мали що їсти, у що зодягнутись, щоб ми мали працю, мали дах над головою, мали усе потрібне для нашого життя. Він це турбується. І це не наше.
Пам'ятайте про це. Бог полюбив нас з вами. Це говорить про те, що Він виконує ось ту місію, для якої був посланий. І слова, які ми читаємо із цієї Євангелії, із три шістнадцять, так бо Бог полюбив, що дав Сина Свого, віддав Сина Свого. Це добровільне, його ніхто не змушував. Це не просто те, що щось зобов'язувало Господа зробити для нас з вами. Це не обов'язок Бога. Він каже, що так Він полюбив нас з вами, що віддав. А ми привикли брати, я привик брати, кожен із нас. Нам тяжко віддавати, коли нам щось дороге. А Господь віддав найдорожче Сина Свого для того, щоб кожен, хто вірить у нього, хто прикличе Господнє ім'я, буде спасений. Тому Він каже, що ця заповідь, вона виконується сьогодні. Тому що Він каже, Він так полюбив своїх, Він до кінця полюбив. Іноді люди, які клянуться в любові, що будуть любити до самого кінця, і з часом, або з якимись обставинами життя, які складаються на сьогоднішній день, люди готові залишати, вони забувають обітниці, вони обирають краще. Вони скажуть про те, що, ну, знаєш, мені потрібно ще жити, я ще молодий чи молода, а для мене це просто тягар. І ось закінчується те, що нещодавно людина обіцяла, що смерть, вона не розлучить нас. Під час же вечері, як диявол уже був укинув серце Симонові Юді Іскаріотському, щоб він видав його. Господь і це знав. Він одного разу говорить Юді в цій же вечері: Юдо, що робиш? Роби швидше. Інші учні думали, що він пішов, щоб щось придбати. Господь знав, що робить Юда. Знаєте, і навіть тоді він і не з ненавистю говорить до нього. Навіть тоді, коли він приходить і цілує його, і він каже: Юдо, поцілунком видає Сина Людського. А скільки часу зі мною ти був? Скільки часу Юда перебував у цій лодці, яка потопала, коли вони будили учителя? Скільки разів він був там, де переломлювали хліб на п'ять тисяч, а опісля на три чи чотири тисячі? А скільки разів він бачив ось це воскресіння? І Господь поперед, якби застерігає його. Юда каже, невже поцілунком видає Сина Людського?
Господь знає це. Він знає те, що людина приховує. Він знає те, чим серце людське наповнене. І він знає те, що Юда, він невдовзі після цієї вечері піде для того, щоб сказати, що дасте мені. І я готовий віддати його. Я готовий вам видати того, хто давав мені силу, щоб я міг ти з іншими учнями зціляти, нагодовувати чи воскрешати. Я готовий продати його. За скільки сьогоднішній день ми готові поміняти Господа? Да, ви скажете, ну, якось грубо ти говориш. Але, друзі, коли ми зупинимось на хвилину свого життя, в своїх думках, чи не міняємо ми часто Ісуса? Не міняємо на просто тимчасове, проходяще. Коли приходиться вибір між одним і іншим, що вибираємо ми тоді? Що для нас цінніше? Чи не говоримо про те, що ну сьогодні я виберу це, а завтра, а завтра я просто покаюся, я зміню життя, я повернусь до Ісуса. Скільки людей міняють сьогодні Христа на тимчасове? Тимчасове міняють на вічне. Щоби в цьому житті, в сучасному житті пожити для себе. Світ сьогодні, він побудований на одному, на собі, для себе. Ось це, що говорить світ сьогодні. Він говорить, живи для себе, тому що ти живеш один раз. І неправильно сьогодні в чомусь обмежувати себе. Неправильно ставити чиїсть вище за себе. Ти центр всього. І навколо тебе крутиться земля. Ось так світ говорить. Ісус, знавши те, що Отець віддав все йому в руки, що від Бога прийшов він і до Бога відходить, устає від вечері, знімає рушника, підперезується, бере вмивальницю і вмиває ноги учням. Це ще одна річ, яку Ісус робить. Коли Він говорить про те, що ви називаєте мене Господь і Вчитель. І ви добре кажете, бо я ним є. І не тільки Господь і Вчитель, я той, хто даю життя. Я начальник життя. Воно прийшло через мене, це життя. Тому що ми читаємо на початку цієї Євангелії, де кожен говорить, каже, Слово було у Бога, і Бог було Слово. І воно прийшло у цей світ, це Слово. Він прийшов для того, щоб дати нам життя, примирити нас з Отцем.
Ось цю річ, яку робить Ісус. Для учнів було це зрозуміло, тому що це було одне із обрядів або звичаїв того часу в народі, коли гості приходили в дім, то їм омивали ноги. Пригадуєте, Ісус говорить із Симоном і каже йому: я прийшов у твій дім, ти не дав мені і води, щоб я руки обмив. А оця жінка, вона волосся ноги мої обтирає. Тобто це було звично. І, і кожен це розумів. І Ісус, ніхто із учнів, вдумайтесь, ніхто з учнів цього не робить. Ніхто цього не робить. А по дорозі одного разу, коли вони йдуть, то вони сперечаються, хто з них хто більше. Це людське. Наше з вами. Хто повинен більше слухатись, хто має бути першим, хто буде лідером. І ось ця жага до того, щоб бути першим і бути кращим, ліпшим, одного разу погубила одного із найкращих. Того, хто був поруч Бога. Ото зійду, каже, і поставлю свій престол вище престола Бога. Оце початок гордості. Гордості людської, яка народжується в думках. Я маю? Ні. Мені. Не я, а мені мають служити. А Господь, Він бере ось цю воду, наливає її, підпорізується і миє ноги учням. Не знаємо, скільком учням він вже помив. Але коли приходить до Петра, чи, можливо, Петрові першому, чи, можливо, Петро третій, чи п'ятий, чи інший по порядку. Але так чи інакше приходить до Петра, і Петро каже: ти митимеш ноги мені? Хіба це правильно? Хіба це правильно, щоб ти, Господи, митимеш ноги мені? Він називає його паном. Я повинен це робити. Ми би повинні цього робити, але ніхто з нас цього не робить. Ніхто з нас не взяв цієї мивальниці і не обмив ноги учням, коли ми прийшли на цю вечерю. Ніхто цього не зробив. Але ти це робиш. І він каже, ти не будеш робити цього. Ти не будеш цього робити. Христос каже йому, коли я не роблю це, ти не матимеш частки зо мною. Коли я цього не зроблю тобі, ти не матимеш частки зі мною. Ти не матимеш спілкування. Частка – це доля чогось, яку нам, можливо, хтось залишає чи передає, і ми маємо, і ми цінуємо цим. І Господь каже, якщо я цього не зроблю, ти не матимеш зі мною.
І Петро каже, я не тільки ноги, але голову, руки, обмий мене всього. Я хочу цю частку мати з тобою. Він цінив, він розумів, що таке бути в спілкуванні з Господом, мати обітниці Божі, ними дорожити і цінувати. І він каже, що мені потрібно все це зробити. Мене цілком потрібно обмити. Те, що говорить Господь, те, що робить, він каже, сьогодні ви цього не розумієте, але прийде час, і ви збагнете, що це таке. І ви збагнете. Ви зрозумієте, що я роблю. Проходив час, і учні цього розуміли. Заради Господа кожен із них готовий був померти, йти на в'язницю, на смерть, на тортури. І вони на все готові були. Коли каже Господь, що прийде той, хто вам все навчить і попровадить вас до цілої правди, і те, що сьогодні для вас не зрозуміло, пройде час, і ви це зрозумієте. І не все зразу. Дитина народжується, і вона завтра не ходить. Проходить час, щоб вона почала ходити. Проходить час. Але якщо цю дитину не годувати, якщо просто вона народилася і її так залишити, що буде з нею? По довгім часі вона помре. Те саме у духовному, коли ви народжені, ви не, не їсте ось цей духовний хліб, прийде час і ви помрете. І на цьому місці щось інше зійде. Коли помре Христове, народиться інше. Коли в чомусь ви зупиняєтесь в духовному, то приходить натомість інше. Пустоти не буває. Не буває порожнє місце. Пригадуєте, говорить Господь, що в одній притчі каже, вийшов там демон, і ця хата залишилась чиста і прибрана. Все прекрасно. Але вона порожня. І прийшов той дух і привів з собою ще сімох лютіших від нього. Не дозволяйте тому, щоб ви зупинялись у духовному рості. Не зупиняйтесь тому, щоб ви зупинялись до читання Слова Божого і зростати у ньому. Я ще раз кажу, я був дуже здивований, коли цей юнак, сімнадцять років, а він знає це Слово Боже. Я думаю, якщо би спитати більшість із нас, і що би спитати більшість із нас, що знаємо ми? Коли повмивав їхні ноги, одежу, сів знову за стіл і каже, Їм ви називаєте мене учитель, Господь, і добре ви кажете, бо я є. А коли обмив ноги я вам, Господь і учитель, то повинні й ви один одному ноги омивати. Бо то я приклада дав вам, щоб ви те чинили, як я вам учинив. По правді кажу вам, раб не більший за пана свого, посланець же не більший від того, хто вислав його. Коли знаєте це, то блаженні, якщо чините таке. Господь хоче, щоб учні навчились однієї речі – смиренності, покори, яка так необхідна мені і кожному з нас, тим, хто слідує за Ісусом Христом. Без смиренності і покори ми не зможемо. Ми не зможемо служити Господу. Ми не зможемо любити тих, хто є поруч із нами. Ми не зможемо цього, коли в нас не буде цього смирення, покори, для того, щоб інший, хтось більший за нас, ми вважали ось так. Тому, друзі, на закінчення я хочу, щоб кожен із нас, ви завжди пам'ятали, Господь знає все. Господь знає все. Ісус, знавши те, що Отець віддав все йому в руки. Господь, знавши те, що настала година йому перейти. І я запитаю нас, коли ми знаємо час, куди перейдемо? У вічність до кого перейдемо? Наскільки знаєте ви самі себе? Наскільки ви знаєте дорогу, якою ви йдете? Куди ця дорога приведе? Куди ця дорога приведе вас? Господь знав. Він знав, що Він йде до Отця. Він знав, що настає вже година йому перейти до Отця. Він це знав, він знав, куди він йде. Ви знаєте, куди ви йдете? Хай Господь благословить кожного з нас пам'ятати про це. І нехай ці слова будуть набатом у вашому серці. Хай Бог благословить нас у цьому. Амінь.